Янголи-охоронці. Сумські КВНщики разом із художницею Дар'єю Безкостою назбирали грошей на операцію маленькому хлопчику Денису Савенку. Він має тяжку недугу, патологію кишечника. З нею бореться з народження і за свої 5 років переніс 5 операцій.
Зібрані 25 тисяч гривень пішли на операцію хлопчику. Під час неї дитині видалили 2/3 кишечника. Але стражданням не край. Лікарі знайшли ще одну проблему, яка теж потребує хірургічного втручання.
Сейчас более-менее чуть-чуть вроде бы как начинает налаживаться, но во время операции выявили еще патологию, и поэтому будет еще на 16 ноября назначена операция. Надеемся, что нам они пойдут на пользу, эти операции. Это уже шестая будет.
Четвертий рік поспіль хлопчиком опікується Дар'я. Попри те, що сама не встає з інвалідного візка, знаходить час для творчості та благодійності.
После того, как Дарья получила премию «Гордость страны», у нее появилась возможность лично общаться и делать благотворительные дела с помощью интернета, можно так сказать. Сама открывает эти страницы, сама заполняет, сама печатает информацию пальцем правой ноги. Это тот же палец, которым она пишет картины.
За нею підтягнулися й сумські КВНщики. Заради порятунку Дениса провели кілька благодійних заходів.
Был фестиваль аматорского видеомотор. Вот, средства с этого фестиваля собирались на Дениса Савенко. И также, конечно же, одна из игр нашего сезона Лиги КВН «Сагаситас».
Допомогти хлопчикові може кожен. Для цього потрібно переказати гроші за реквізитами, що ви бачите на екрані, або зателефонувати мамі Дениса.
Я мечтаю быть здоровым.
Марина Селгінь, Маргарита Лисенко, Андрій Геращенко. На часі новини.